Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка про ваших ворогів. Що треба знати? Давайте побачимо, кого нам покажуть. Зверніть увагу, що філіжанка загальна. Якщо ви дійсно впізнаєте опис, який я даю, то дійсно тоді про ваших ворогів. А може, це і про чиїхось, бо разом з вами багато людей дивляться цю філіжанку. Тож, будь ласка, не нав'язуйте собі на голову геть усе, що почуєте. Бережіть себе та свої нерви. Так, дивіться, от перше, що я бачу, то це чоловіка, який, знаєте, от за вашою спиною, ви там щось собі робите, а він за вашою спиною пошепки про комусь про вас гидоту всіляку розказує і погані новини розганяє. Чоловік, який віддалений від вашого дому і не має доступу до вашого дому. Це когось ви відкинули від себе, відрізали, отак воно мені показане. Ну, я так розумію, може, колишній ваш якийсь. Є людина з вашого оточення, з яким, верніше, тут більш на чоловіка мені схоже, з ким намагається про вас розмовляти. Ну, це може бути хтось з сусідів, це може бути там хтось з родини вашої, або там з друзів ваших. Знаєте, от цій людині про вас всіляке там говорить. Але людина вам потім і розкаже, що коїлось, про що балакали, і про що взагалі там була мова, і яка ідея в нього є. То як попередить вас. Тобто, знаєте, хвилюватись не треба. Він не має довіри до цього чоловіка, який про вас там всіляке буде казати. Але попередити вас попередить. Далі. Про ворогів. Робота соціум, просто колектив, як кубло змій показаний. <laughs> В колективі, розумієте, да? Всілякі люди, а ви мені як янгол показані. І є чоловік з вашого колективу, який вас так і сприймає, і який вже не один раз захищав вас від оцього кубла змій. І це, знаєте, який висновок ще собі зробив? Була ситуація, коли він, ну, він тепер собі так каже, що не треба було так робити. Він щось дуже гарне, дуже хороше про вас розповів в цьому колективі, коли вас не було поряд. І Оце помітив, <laughs> після цього помітив, як вони зашипіли, яка заздрість, які взагалі там всі між собою гарні люди. І тепер він собі, знаєте, от йому б хотілося б ще вас нахваляти. Ну, тут людина, яка сімейний якийсь чоловік, і людина, яка до вас ставиться, оце, знаєте, як якась спорідненість душ є. Якось він вас бачить як людину, до якої має велику довіру. І оце така поведінка вашого колектива. Може, про когось з них вам може навіть казати, що там не дуже гарні люди, але не розповідає, тримає на замку свого рота, не розповідає, що вони про вас кажуть. Це просто як його ставлення до когось, це не навмисне, я б не сказала, що приходить і говорить вам, оце поспілкувався, там була така тема. А це як просто от зачепив якусь тему і там може про когось щось сказати, але це, ну, не є правилом якимсь для нього. Про ваших ворогів. Тут янгол на захист стає між вами і людиною, знаєте як, у вас ворог не сповна розуму, тут як з діагнозом якийсь ворог, тут <clears throat> якийсь психічний розлад є в людини. От дивлюсь, ну ніби більш на чоловіка схожий, але, знаєте, от під питанням. І людина, ну це як дві особистості в людині живе. А може навіть і три. Там просто, от знаєте, як ніколи не знаєш, як буде поводити себе, ну, саме там в цей момент. Це людина, яка взагалі-то ви боїтесь цю людину, бо ви маєте дещо змінити, дещо це може бути, ну, я от не знаю, я не дуже розумію тут. Нібито і чужа для вас людина, але якийсь стосунок до вашої родини має. Ну, це може хтось там, наприклад, там, чоловік вашої сестри, наприклад. Може, там вашої племінниці. Ну, це якась людина, яка має стосунок до вашої крові. Ну, от я так маю надію, що розумієте, про кого йдеться мова, якщо це з вами резонує. Так, і оця вся ситуація, вона якось буде змінюватись для когось з жінок. Ви зараз ви стаєте між жінкою та чоловіком. Дивіться як, у вас би і не було б цих ворогів, це люди між собою щось своє вирішують, ви стаєте між ними. От знаєте, як берете на себе клопіт, якось їх або примирити, або прояснити якусь ситуацію. Вам би б не треба було б втручатись. Це якась така їх ситуація, хай би б самі там її вирішували. Бо, ну, тут не обидва будуть мати вас за ворога, а тут, ну, для кого як, для когось жінка буде мати вас за ворога, врешті-решт, для когось чоловіка. Але ж ситуація між ними, вона завершиться чи так, чи інакше, вона, ну, просто вони її вирішать між собою. А от вас винною людиною будуть вважати. Що стосується родини, то тут не так вже все й погано насправді. Тут зовнішніх ворогів люди бояться. А от в родині показано, що всі, ну, такі незрозумілі ситуації, вони свого часу вони минають. І люди між собою вміють домовлятись. Але ж зовнішній ворог, ну, от він змінює ситуацію і змінює для багатьох з вас навіть з сусідами. От знаєте, як не можете до ладу прийти в якихось там ситуаціях, щось там спілкуєтесь, і є люди, які не хочуть чути, не хочуть розуміти. От так воно показане. У вашому близькому оточенні є чоловік, від якого відвернулись вже всі. Він сам один лишився, бо має дуже темні думки і має, ну, це його думка, і кличе на допомогу тих, кого не треба було б кликати. І, ну, це От не можу, як останні 300 з чимсь днів з цією людиною вже майже ніхто не хоче спілкуватись. Ну так, ну, має свій погляд, оце такий у нього погляд, і люди його не приймають. Буде бажання повернутись до спілкування з людьми, я бачу, що відвертаються від нього люди. Злість тримає, так, є таке в нього. Але ж в якийсь момент йому буде потрібна допомога. І люди все ж таки, от знаєте, люди вміють забувати. Жінка якась зголоситься допомогти. Тобто, ну, як відпустять оцю от внутрішню ворожнечу і все ж таки так трохи до нього як наблизяться. Але ж дурний характер в нього. Він все одно, от, знаєте, він допомогу прийме, а потім почне оце бу-бу-бу своє якесь. І вже, ну, і майже на ту саму тему. Щось він там знов буде розганяти і знов від себе людей прожене. Знов бачу, що всі від нього відвертаються і лишайся сам. Так, далі. Можете собі отримати ворога, але не такого, щоб, дивіться як. Це, ну, от, чи можна його ворогом називати? <laughs> Зараз побачимо. Дивіться, у кого зараз є стосунки, ну, інтимного характеру. Мені показаний чоловік, який, ну, він любить говорити, він багато розмовляє, і він має, от знаєте, по кожній ситуації, звісно ж, людина має свої погляди. У вас зараз таке, ну, ви не на все звертаєте увагу, у вас просто от якийсь такий романтичний період, але він же ж розсіється, той романтичний період, і ви почнете чути, про що він там балакає. А він буде розганяти тему змін, тему, як він бачить зміни, як він бачить вибудову стосунків з вами. І вам не все буде подобатись, ви почнете розмовляти з ним. Аліс, ну що? Ну що ти прийшла, привіталась і що?
І ось тут це не те, щоб там ворогами ви станете, а просто тут будуть між вами якісь такі, знаєте, ну як характерами трошки будете мірятись. Ще він вас, як жінку, буде намагатись змінити під себе, під свої стандарти, під свої погляди, під свої смаки. Це теж не все воно вам буде до вподоби, і не з усім ви будете згодні. І ну, я не знаю, чи треба ворогом його <laughs> називати. Він нібито і хоче як краще, але його краще з вашим краще не буде співпадати. Ну, це так буває, це так в багатьох буває. Нічого, там, я думаю, ви між собою розберетесь. Ось тут от чорна кицька до чоловіка йде. Чорна кицька, як дорогу перебігає йому, вказуючи на іншого чоловіка, саме на його ворога, на якого він сподівається, знаєте, от як на якусь вдачу. Але дивіться, як цю всю ситуацію допоможе вирішити. Зараз хто тут? Ну, здається, все ж таки чоловік. Тут чоловіча якась компанія. Бо жінку я бачу, але вона осторонь і вона просто підтримку дає цьому чоловікові. Але ж вона і вказує на того, хто... Він і сам знає, з ким він зв'язався. Але вона теж буде вказувати йому на чоловіка, який щось промовляє, щось він, його розмови, його слова якісь. Вона буде попереджати його про якісь слова. Що, ну, це, знаєте, як... Ну, тут чорна магія точно є. І тут, як, знаєте, от замовляння. Він користується якимись замовляннями. Вона як буде вчити його, яким саме способом йому відповідати. Ну, це, наприклад, якщо він там про щось, ну, тут якась робота йде. Якщо він там, наприклад, каже, що там прости мене, то вона навчає, що скажи йому, Бог простить. Не кажи, що я тебе прощаю, бо вся робота піде шкереберть. А скажи, що Бог простить. І він прислухається до неї, дійсно. Це Якісь моменти, там і документи, там якось з законом багато чого, там, ну, щось, що прописане, що потрібно врівноважити. Тут дійсно, тут опирається на жінку цей чоловік. От він дуже до неї довіру має і знає, хто його ворог. Тут ситуація, яка ще буде тягтись, вона, ну, я не бачу поки крапку, я бачу, що буде поставлена, але ще не час ставити остаточну крапку, так воно показане. Так. Отут за вухо якогось ворога викидають. Просто, знаєте, як ту дитину, за вухо і йди звідси. Той, хто цілий колектив переколошматив між собою. Когось проженуть. Так. У глухий кут загнав себе чоловік і шукає ворогів круг себе. Ну, це ні, це просто от якісь його... Щось він таке зробив насправді, от що його загнало в глухий кут. І є двоє людей в його оточенні, які йому підказки надають. Він з одного боку він прислухається, а з іншого боку він, ну, знаєте, це як характер свій вмикає і робить так, як він вважає. І от кожного разу все глибше і глибше себе в глухий кут запхав вже так далеко. Так, далі. Ну, тут чоловіка показують, але ж, знаєте, з хитрощами і до жінки. Тут жінка просто така не промах. Вона йому всі його хитрощі, як то кажуть, в шию запхає і піде він ні з чим. Тобто тут навіть ворогом, як таким, не встигне стати. Так.
Ось тут підтримку буде мати жінка. Підтримку якось мені як 15 число вказане тут. Як від чоловіка трошки її так, знаєте, як захищають. Я не бачу, ну, ні такої, знаєте, гучної сварки, ніяких там, але питання якесь зависле. І оце питання, його обов'язково треба вирішити. І от саме через це питання от хтось її як опіка, як, знаєте, опіку має від двох людей. Не можу сказати стать людей, не бачу їх. Так, ось тут фінансова ситуація, ворог, який, ну, от фінансова, або заборгованість, або тут обмеженість якась фінансова. Оце робить з людей ворогів. Теж більш чоловічі якісь справи. Жінка якось осторонь в цій ситуації. Жінка більш підтримку надає. Так, далі. Ой, тут. А хто ж це? Жінка, здається, все ж таки. Так. І вона пересварить між собою двоє людей. Йде, усміхається, щаслива, задоволена, що вони там вже майже волосся один одному виривають. Це просто, от знаєте, як не буде у вас ані дружби, ані яких стосунків. Просто от буде так, як я скажу. Тут така відьомська натура, але ж, ну, щось так, знаєте, має зуб на тих людей. Так. Ну, здається, на цьому і все. Більш я нікого не бачу. На щастя. Бо така собі тема колюча. Але все ж таки бажаю вам жити без ворогів. Хай вони десь дінуться і ніколи до вас дороги не знайдуть. І бережіть себе, і себе, і своїх рідних, близьких. І побачимось в наступних відео. Всім пока!